Добрий день, любі дітки! Рада знову зустрічі з вами. Коли літо у розпалі й можна робити стільки цікавих і веселих речей: їсти морозиво досхочу, купатись у річці, гасати на велосипеді цілий день, гуляти з друзями зранку до вечора. У спеку дуже приємно купатися у теплій водичці. Проте тих, хто не дотримується правил поведінки на воді, чекає небезпека. Ось послухайте правила поведінки на воді та біля води. Відпочинок на воді повинен бути тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Якщо ви бачите біля води знак «Заборонено купатися» або сміття, це місце не призначене. Там може бути різне сміття, яке може порізати ваші ніжки. Треба бути обережними біля води, обирати безпечні ігри. Діти знаходяться біля води та купаються тільки під наглядом дорослих. Вчитися плавати потрібно під керівництвом інструктора або батьків. Не бавитися матрасами та кругами. Не відпливати далеко від берегу. Краще обирати безпечні ігри із піском. Не пірнай у незнайомих місцях. Не підпливай близько до катерів, водних мотоциклів. Влітку дуже яскраво світить сонечко, і це небезпечно. Загорати можна вранці і ввечері. І обов'язково носити головні убори, щоб уберегтись від опіків. Дотримуйтесь цих простих правил, і літо буде незабутнім та безпечним. До нових зустрічей! До побачення!